В бюджеті не вистачає грошей на війну, навіть не вистачає сотень мільярдів. Це факт, який ми будемо сьогодні обговорювати. Причому я хочу одразу, щоб навіть на початку відео ми зафіксували, що ця проблема точно буде вирішена і, скоріш за все, її вирішення буде навіть не потребувати збільшення податків або якихось радикальних змін щодо бюджету. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Сьогодні ви знову почуєте перші інсайди, як буде вирішуватись ситуація з тим, що в бюджеті 2025 року не вистачає грошей на армію, але для того, щоб постійно отримувати першими таку і подібну інформацію, я нагадаю, вам бажано підписатися на наш YouTube канал, щонайменш поставити вподобайку чи залишити коментар. Бажано все три зробити, тоді точно алгоритм YouTube буде знати, що вам цікаве такі відео і буде вам їх видавати. А ми починаємо. Отже, що ми маємо станом на зараз? В бюджеті 2025 року передбачено 2,3 трильйона на безпеку та оборону. Тут насправді це не тільки гроші прямо на армію, сюди йдуть гроші умовні на ГУР, на СБУ, на Нацгвардію, навіть на прикордонників. Ну, тобто це сукупна сума, яка так чи інакше може бути пов'язана зараз з захистом нашої держави від Російської Федерації. І коли я говорю про те, що нам не вистачає грошей на армію, то, напевно, тим, хто щонайменш слідкує за бюджетом, зараз буде повертатися флешбеки з минулих років. Особливо яскравим, а в поганому сенсі насправді цього слова, був минулий рік, коли різко в липні минулого року, 2024-го, уряд вийшов з новиною, що нам не вистачає приблизно 5 мільярдів доларів для того, щоб закрити військові потреби. Навіть потім вже робилися достатньо такі апокаліптичні прогнози, що якщо до кінця вересня не буде прийняті зміни в державний бюджет для фінансування армії, то це буде велика проблема вже з військовими виплатами. Тоді, насправді, все закінчилось добре, парламент справді встиг прийняти закон. 18-го, якщо не помиляюсь, вересня його підписав тоді президент, і, в принципі, ніяких апокаліптичних сценаріїв не відбулося. В цьому році буде щось подібне, але, якщо можна сказати, значно краще.
Станом на зараз, і, напевно, якщо ви читали економічні статті або навіть дивилися наше відео, то ми заходимо в плюс-мінус ситуацію, що в державному бюджеті може не вистачити грошей на фінансування Міноборони, відповідно на різні військові закупівлі, б виплату військових потреб. Але тут я одразу роблю дисклеймер, що це не є якоюсь зараз зрадою, і точно всі військові видатки а будуть покриті, б будуть виплачувати зарплату. Що відповідає дійсності, що справді, і це теж вже так чи інакше лунало в різних аналітичних статтях і так чи інакше навіть заяви деяких чиновників, що наші військові видатки значно поки що перевищують навіть той план, який був закладений Міністерством фінансів в цьому 2025 році. Наскільки це поки що питання, яке дискутується, але із того, що мені відомо, і навіть це насправді можна побачити по даним бюджету, то мова так чи інакше йде приблизно про суму, яка орієнтовно може складати 200 мільярдів гривень. Це, звичайно, багато, в рамках військового бюджету це менше, ніж 10%, але, скоріш за все, ця додаткова потреба про збільшення видатків саме Міністерства оборони і взагалі військових видатків, вона буде стосуватися приблизно такої ж суми. Чому в цьому році це 200 мільярдів, а не 500 мільярдів, як було в минулому році? Тому що в цьому році вже разом з МВФ, з іншими партнерами було передбачено, що війна буде тривати по бюджетному року весь рік. Це гіпотеза фінансова, але просто її заклали не на півроку, а на рік, на відміну від минулого 2024 року. По-друге, тому що так чи інакше зараз вже більш зрозуміло все з покриттям цих видатків, більш розплановано і, відповідно, сума, вона менше, ніж 500 мільярдів. В даному випадку, ще раз повторюсь, скоріш за все, мова йде про 200 мільярдів. Чому виник такий дефіцит фінансування? Скоріш за все, відповідь дуже проста, тому що нам треба більше закуповувати зброї. На початку року було прийнято багато рішень про закупівлю додаткових снарядів і тих самих дронів. Потім були певні перекидки, та ж сама 78 мільярдів з Міноборони на прикордонників, знову ж таки для закупівлі зброї. Нагадаю, ті 78 мільярдів бралися якраз грошей про фінансове забезпечення, тобто якраз головного бюджету Міноборони на зарплати. І відповідно, очевидно, що зараз є певна невизначеність з деякими партнерами, скажімо так, по постачанню зброї. Ну і плюс, що треба теж сказати, що багато контрактів, які заключила Міноборони через Агенцію оборонних закупівель, вони йдуть з великою предоплатою і з певною дебіторкою, відповідно, ну, це контракти наперед, по яким ще нічого не прийшло, або, на жаль, в деяких випадках нічого не прийде. Коротше, через багато факторів, які, я б не сказав, що всі пов'язані з якимось там місменеджментом чи навіть умовно поганим плануванням, а скоріше через просто збільшення об'єктивно потреб армії, у нас виникла різниця приблизно на 200-300 мільярдів, залежно від того, як рахувати, додаткової потреби в бюджет Міноборони. Як тепер буде вирішуватися ця проблема? Є тільки один вихід – це зміни в бюджет 2025 року, які голосуються парламентом. Відповідно, що треба зараз очікувати? Міністерство фінансів або Кабінет міністрів, навіть буде правильно сказати, або народні депутати за погодженням з Міністерством фінансів і Кабінетом міністрів подадуть зміни в бюджет 2025 року, в якому буде передбачено збільшення видатків на Міністерство оборони на, відповідно, декілька сот мільярдів. Я ставлю, що ця сума буде плюс-мінус дорівнювати 200 мільярдів. Для того, щоб збільшити цю суму, її треба десь взяти. Звідки це будуть брати? Тут, відповідно, ми знову ж таки повертаємось до новин, вони звучали. Це деякі ЗМІ розганяли, що це має бути за рахунок збільшення податків. Я, наскільки знаю, це не буде за рахунок збільшення податків, це буде за рахунок перевиконання бюджету. Насправді зараз і митниця, і податкова по цифрам показала більше надходження, ніж від них очікували. Відповідно, ця сума буде зарахована в це збільшення до 200 мільярдів. Друге – це збільшення внутрішніх запозичень і, напевно, певні перекидки по тим програмам, які не виконуються. Можливо, хоча мало ймовірно, у нас з'являться якісь міжнародні донори, які, як британці в цьому році, захочуть дати гроші саме в військовий бюджет, саме на військові закупівлі. Але це, скоріш, більше нереальна історія, ніж реальна, тому я думаю, що це все ж таки будуть перевиконання бюджету, друге – це збільшення надходжень від внутрішніх запозичень, тобто ті бумаги, які випускає Мінфін. Ну і третє – це певні перекидки по програмам, які не виконуються. Тобто в даному випадку, скоріш за все, чисто технічно це збільшення бюджету відбудеться без будь-яких, щонайменш, суттєвих змін або помітних змін для бізнесу, відповідно, не буде це стосуватися податкового навантаження.
Коли це може відбутися? Для того, щоб вже виходити з цієї ситуації не так, як було в минулому році, в свинячий голос, коли справді вже були певні ризики по виплатам, скоріш за все, це буде відбуватися в найближчі місяці, а точніше, найближчі тижні. Так складається, що бюджет – це процес, який, очевидно, буде йти в першому, другому читанні. Ну, щонайменш, останні всі рази саме так і було. Відповідно, народні депутати будуть подавати свої правки, хтось буде намагатися знову збільшити якийсь свій шкурняк, хтось навпаки буде відстоювати якісь інші зовсім програми. Ну, коротше, це бюджетний процес, він достатньо політизований. Відповідно, для того, щоб по графіку парламенту і Міністерство фінансів встигло це зробити в якійсь нормальній перспективі, то вони мають як мінімум до кінця травня, ну, максимум це середина червня, подати відповідний законопроект в парламент або його, знову ж таки, погодити з народними депутатами і, як зазвичай, подають вони від коаліції ці зміни. Далі буде відбуватися перше читання, після цього, очевидно, народні депутати туди знову накидають правки, будуть багато дискусій про те, як куди перекинути 10, 20, 30 мільйонів, хтось на свою сільську школу буде їх перекидати, хтось буде намагатися якийсь проект просунути, хтось буде, знову ж таки, тягнути шкурняк, і ми дуже часто відслідковуємо якраз останнє і збиваємо це в залі. Але я сподіваюся, що от цей політичний процес, він пройде, а далі буде друге читання, яке, відповідно, відбудеться вже літом, скоріш за все, це липень місяць, де бюджет 2025 року проголосують як зміну, і, відповідно, бюджет Міноборони збільшиться на відповідну суму. Знову ж таки, я думаю, що це 200 мільярдів. Чи є ризик зараз фізично, що щось не будуть виплачувати? Ні, його немає. Теж я дуже прошу і спеціально вийшов насправді з цим відео для того, щоб, ну, умовно, нас там деякі поціновувачі зради і їх не погнали. Чи може бути цей ризик в майбутньому, що ситуація не буде вирішена? Скоріше за все, да, але знову ж таки я не вірю, що її може хтось допустити. Тому станом на зараз, ну, ще раз я дуже прошу, особливо ЗМІ, не витягувати ці гучні клікбейтні заголовки, що не вистачає грошей. Ну, щонайменш, це поки що точно не відповідає дійсності там, рівню катастрофи, який ви, знову ж таки, пропонуєте в цих клікбейтних заголовках. Що правда, що бюджет, очевидно, треба збільшити, і я сподіваюся, що це буде зроблено, і буде зроблено без збільшення податків. Я з команди свого боку точно буду готувати пропозицію, у кого треба забрати гроші. Нагадаю, що у нас є Енергоатом, у нас є кешбеки, у нас є Купа інших ідіотських ініціатив, на яких витратили зайві гроші, і тому зараз, в тому числі, у нас немає чим іноді наповнювати військовий бюджет, і можна було б наповнити його значно більшим, але це окрема історія, яку вже так чи інакше ви бачите в наших розслідуваннях. На цьому у мене все. Ми обов'язково будемо слідкувати за бюджетними змінами, інформувати вас і, відповідно, якщо ви підписані на цей YouTube канал, ви будете отримувати цю інформацію першими. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і залишайтеся з нами.